Насмажила літніх оладок з кабачком. Дістаю ще гарячі-гарячі, так смачно пахнуть на всю вулицю. Легко готуються, а з'їдаються дуже швидко. Зараз запрошу свого чоловіка на дегустацію. О! Кабачок, я його трішечки почистила, бо він в мене вже старенький. Натираємо на тертки і додаємо солі, щоб кабачок пустив сіль і е, сіль, сік. І потім віджимаємо, бо нам ця волога не потрібна. Моркву. Кабачок я, до речі, вже посолила, додала сіль і чекаю п'ять-сім хвилин, поки він пусте сік. І тепер натираю моркву і пізніше поріжу зелень. У мене зелена цибуля і окріп. Додам яйце, сіль, перець за смаком. І також ще, щоб наші е, кабачкові оладки були більш сильніші, я відварила в підсоленій воді звичайнісінький білий рис. Все гарненько перемішала зелень, морква і рис. Тепер наступний крок – це треба наші кабачки віджати від зайвої вологи і сюди теж додати, вбити одне яйце, додати сіль, перець і борошно. І замісити таке а, тісто, як густа сметана на а, оладки. Чорний перець за смаком. Можна додати прованські трави або будь-які спеції, які вам подобаються. Трішечки солі. Тепер одне яйце. Все гарно так перемішуємо, щоб всі наші продукти поєднались між собою. І вже потім поступово невеликими порціями додаємо просіяне борошно. Я завжди борошно просіюю. Оце буде і на випічку, чи просто на такі оладки, завжди борошно просіюю. Підсмажились так до такої шкірочки, дістаємо і так смажимо всі наші оладки.